Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні у нас коротка розминка на все тіло, стоячи, тож ми одна, одразу розпочнемо. Ставимо стопи приблизно на ширину тазу, витягаємося вгору за руками, робимо вдих. І з видихом наче скидуєте всю напругу, всю тяжкість з рук, все опускаєте вниз. І ще два рази добре витягнулись вдих. І з видихом видихнули і все скинули. І ще один. І видих. Добре. Ставимо, витягаємо ручки в сторони і розігріваємо зап'ястя, декілька колових обертів в одну сторону і в іншу. Угу. Підключаємо лікті, оберти в одну сторону і в іншу. Робіть в своєму темпі, якщо треба повільніше чи швидше. Все опустили вниз і підключаємо плечі, колові оберти в одну сторону і міняємо напрям. Можна підключати більше роботу тулубом, скруглятись, прогинатись. Добре, закінчили. А знову широко розставляємо руки, штовхаємо грудну клітку вперед, прогинаємося, робимо вдих. І з видихом скругляємось, переплітаємо пальчики, коліна можна зігнути. І добре скругляємось лопатки в сторони. І в динаміці декілька разів розкрились вдих. Видих. Скруглились. Вдих. Видих. Ще два рази вдих, максимально розкрились. Видих, максимально скруглились. І ще вдих. Видих. Молодці. Скиньте напругу з ручок. І переходимо до розігріву нижньої частини тіла. Колові оберти тазом у вашому темпі в одну сторону і в іншу. Добре. Ліва нога опорна. Колові оберти правим стегном. Спочатку назовні. Піднімаємо коліно в сторону, на себе опускаємо вниз. Робимо рухи більш об'ємними поступово і змінюємо напрям тепер. Закриваємо стегно, малюємо кружечки всередину.
Угу. Добре, закінчили. Тепер та ж сама нога працює. Ми піднімаємо ніжку вгору, носочок ледь торкається лівого коліна. Як в дерево розкриваємо коліно, закриваємо. І так декілька разів. Якщо треба, опустіть ніжку трішки нижче. На коліно сильно не тиснемо. Якщо виходить, тримаємо ніжку трішки вище на стегні. І ще декілька разів. І закінчили. Молодці, скиньте напругу. Повторимо на іншу сторону. Стаємо на правій нозі, колові оберти назовні. Змінюємо напрям. Угу. І далі повторюємо рух, як в позиції дерева, схоже, розкриваємо коліно в сторону, повертаємо вперед декілька разів. Ваш, ой, ваш варіант висоти трішки нижче чи вище. На коліно сильно не тиснемо. Ловимо баланс. Це ще й вправа на баланс. І ще один. Молодці, закінчили. Скинули напругу. І трішки уваги нашим стопам. Робимо перекати, піднімаємось на носочки, переходимо на п'яти. Намагаємось вирости якомога вище. Угу. Добре. Стоїмо на лівій нозі, носочок правої ноги опускаємо в килимок і декілька разів присідаємо, обережно тис-, тиснемо на правий носок, відчуваємо навантаження, розтягнення по правій стопі. Угу. І на іншу ніжку те ж саме. Обирайте ваш а, варіант, наскільки сильно ви будете тиснути. Сильно ми, звичайно ж, не тиснемо, але це має бути відчутно. Ви маєте відчувати навантаження, відчувати витягнення. І ще один. Закінчили. Молодці, ставимо ніжки ширше за таз і робимо бокові нахили. Нахиляємось вправо і вліво. Можна синхронізувати з диханням, з видихом. Нахиляємось, вдих центр, видих на іншу сторону декілька разів.
Ноги також активні, сильні. Угу. Затримайтесь на одну сторону. На декілька секунд дотягніть бік. Зробіть вдих, видих, центр. Тут вдих, видих, поміняли сторону. Витягнулись. І ще вдих. Видих, повернулись в центр. Позиція богині. Тепер носочки дивляться назовні. Сідаємо тазом вниз, кут приблизно дев'яносто градусів. Долоні можна скласти в намасте. Ми декілька разів по черзі піднімаємо п'яти з підлоги. Угу. Тепер дві п'яти. Угу. Затримайтесь, якщо це доступно, на носочках. Якщо некомфортно, опустіть їх вниз. Дихаємо, сідаємо нижче. Ще вдих. Видих. Вирівнюємо ніжки, витягаємось вгору за руками. І з видихом знову сідаємо вниз. Теж положення для ніг, але тепер е, руки на стегна. З видихом тягнемо праве плече до лівого коліна, вдих, центр. І з видихом на іншу сторону. Скрутки в вашому темпі. Приємне витягнення. Затримайтесь на одну сторону. Глибоке, спокійне дихання. Вдих. І з видихом змінили сторону, затримались. І ще вдих. Видих, повернулись в центр, вирівнюємо ніжки. У нас залишилось ще дві вправи. Трикутник. Ліва стопа, носочки дивляться вперед, праву розвертаємо. Знайдіть таку ширину ніг комфортно І опустіться, потягніться правою рукою вперед і опустіться вниз. Розкриваємось, тягнемось за лівою рукою вгору. На праву ручку не падаємо, стопи рівномірно завантажуємо. Можна дивитись вгору, якщо комфортно. Витягаємо лівий бік і так само пробуємо витягнутись і правий в правому боці. Це вже складніше, але сильно тут не скругляємо верхній бік, навпаки, вирівнюємося. І ще вдих. І видих, повернулись вгору. Тепер правий носочок дивиться вперед, лівий розвернули, поставили ручки в сторону, вдих. Видих, потягнули за лівою рукою, опустились в трикутник, вирівняли бока, потягнулись за правою рукою. Ліва ручка, вона ледь торкається килимка, чи стопи, чи щиколотки. Завантажили праву стопу в килимок. І ще вдих. Видих, повернулись в центр. Закрили стопи. І остання вправа. Спочатку трішки прогніться назад вдих. І з видихом ми опускаємось вниз. Можна скласти долоні на лікті, розслабити тулуб, шию, голову вниз. І тут повисіти, затриматись в цьому положенні. Можна так навіть поколихатись, порухатись із сторони в сторону. Розтягуються м'язи спини, витягається хребет, ноги активні, обличчя розслаблене. Можна затриматись в нерухомості. І ще вдих. І з видихом розплітаємо ручки, збираємо ніжки ближче до центру. З круглою спинкою піднімаємося вгору, голова піднімається остання, розправляємо плечі і витягаємося вгору за руками, робимо вдих. Видих. Долоні біля грудей. Намасте. На цьому все. Я дякую вам за практику. Сподіваюсь, ви встигли розім'ятись та гарно порухатись. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалось. Не забудьте підписатись, якщо ще не підписані. Не забудьте залишити коментар. Завжди вдячна за ваш фідбек. І на цьому все. Бажаю вам гарного дня.